Доброго ранку. Я нагадую, що сьогодні день авіації та космонавтики. До нас на гостину ми запросили Володимира Мащенка. Він диспетчер служби перевезення аеропорту Черкаси. Ми його запросили не просто так, ми хочемо поговорити про Черкаський аеропорт. Доброго ранку.
Доброго ранку.
У 1984 році аеропорт став одним з найбільшим у УРСР і мав статус навіть міжнародного. Обслуговував до 80 рейсів за добу і приймав літаки до 185 тонн. Ми справді були одними з найкращих.
Так, ми були одними з найкращих. Наша полоса нашому Черкаському аеропорту дозволяла приймати на той час практично будь-який тип літаків. Працювало в аеропорту близько 800 чоловік людей. Це при тому, що аеропорт тільки працював вдень.
Ага.
Ночних польотів не було.
Ага. Скажіть, скільки було посадових смуг?
Вона одна основна, була раніше запасна, ґрунтова, але вона не використовується зараз взагалі.
А от можете нам так детально розповісти, які типи літаків саме приймали? Це були якісь, <laughs> як можна схарактеризувати, малі, великі, як їх?
Да, це були літаки на той час, так скажемо, невеликі, Л-410, Ан-2 і Як-40. Це були основні літаки, які тоді <clears throat> близькомагістральні, які літали по території, ну, як України, так і колишнього Радянського Союзу.
Все ж таки, наш аеропорт був одним із найкращих. Чому він припинив своє існування?
Це все тоді ламалася система, було зубожіння населення. Мабуть, якесь було відношення місцевої влади до функціонування аеропорту, тому він тоді припинив своє існування. Але на сьогоднішній день він відновлюється.
Це надзвичайно приємно.
Аеропорт відновлюється, да. <clears throat> Закладені кошти і обласним бюджетом, обласною радою, так і фондом регіонального розвитку <clears throat> в реконструкцію аеропорту. На даний час починається вкладання другого шару нової штучної зльотно-посадочної полоси. Заплановано зараз ідуть проекти, розроблюються <clears throat> ремонту руліжної дорожки, перону і самої будівлі аеровокзалу.
До речі, про будівлю хотілося б дізнатися, що потрібно ще сконструювати чи, можливо, забезпечити, аби наш аеропорт став такого, знову ж, міжнародного рівня.
Так. Ну, зробити реконструкцію і аеродрому, і будівлі аеровокзалу. Я ще раз повторю, кошти на це закладені. Також державне підприємство «Украерорух» вкладає зараз 20 мільйонів гривень. Вони закуплено нове обладнання, новий радіомаяк, тобто системи телекомунікації, радіозв'язку. Це все встановлюється.
Іде зараз проєктування світлосигнальної системи, тобто, коли це буде завершено, аеропорт зможе працювати як вдень, вночі, в простих, складних метеоумовах і зможе приймати літаки з низько розташованими двигунами. Тобто всі може, ну, багато хто літав на Боїнгах, Аербасах, тобто такого типу, як Boeing 737, Airbus 320, аеропорт зможе приймати.
Так, ви нам говорили, що літаки приймали ми лише вдень. Чому така ситуація була?
Ну, не було тоді системи <clears throat> посадок вночі, тому літали вдень.
Все ж таки, цікавлять терміни, коли запрацює Черкаський аеропорт. Є якийсь визначений період, коли все ж таки черкащани зможуть кудись полетіти?
Ну, кінцеву дату не назве ніхто, тому що після реконструкції треба пройти ще сертифікації. Є вимоги Міжнародної організації цивільної авіації ІКАО по <clears throat> безпеці польотів, це основне в авіації, це безпека польотів. А також є міжнародна організація ІАТА, якоїсь є свої вимоги по перевезенню пасажирів, багажів, вантажів. Ці вимоги повинні бути виконані. Повинна пройти сертифікація, отримати сертифікати, і тоді аеропорт запрацює.
От мені все ж таки цікаво, чи багато черкащан літало тоді? Чи користувалися вони послугами ще коли наш аеропорт функціонував?
Так, і мені довелося в ті часи декілька разів політати. Да, черкащани активно літали, ну, 80 рейсів було.
Ого.
Да. Як по Україні, так там були раніше. І тоді в Російську Федерацію літали багато, були рейси на північ.
Ну, насправді сьогодні День авіації – це і ваше свято, що ми вас вітаємо, тому що ви... Скільки ви вже років працюєте в цій сфері?
Ой, ну я взагалі в авіацію прийшов, був давно, але там був період, коли склалася така обставина, що не працював авіація, зараз знову повернуся, тому що, знаєте, авіацію треба кохати.
Ага. Просто так вона вас не відпустить.
Якщо ти в неї закохався, да, це вже назавжди, да. Якщо ні, авіація не любить випадкових людей. Тобто це образ життя. Для любого авіатора це образ життя.
А от як ваш шлях розпочався в авіації? Чому вирішили поєднати досить таки незвичайну професію?
Ну, чому не звичайно? Звичайна професія. Коли я був маленьким, всі тоді хотіли бути космонавтами, льотчиками. Я закінчив військове училище, сам військовий штурман.
Проходив військову службу на цій посаді, потім скорочення було в українській армії, тому прийшлося з авіації в той час піти. Але зараз знову повернувся і в цивільну авіацію. Я думаю, все буде гаразд у нас.
Ага.
Ну, дивіться, зараз, якщо подивитися на наших сусідів, Полтава, вони буквально за 3 роки зробили аеропорт, аеродром. Зараз вони літають з минулого місяця раз в тиждень, заповнюваність 100%. З настанням сезону відпусток, я думаю, кількість рейсів буде тільки збільшена. Тому що розвиток аеропорту – це ж не тільки самого аеропорту, це розвивається інфраструктура навколо нього. У нас взагалі унікальна ситуація, у нас аеропорт в межах міста розташований, 20 хвилин від центру і, будь ласка, да.
І все, можна летіти.
Тобто не тільки прийти туди, це ж розвиток і закладів харчування, туризм, міський транспорт, туди тролейбус ходить. Ну, це мало де є така ситуація, що аеропорт в межах міста. До нас зараз приходять люди дуже часто і питають, коли ми вже будемо працювати, приходять подивитися, так що.
Яка загалом є ситуація от за аеропортами в Україні загалом, в різних областях?
Значить, зараз такий в Україні бум цивільної авіації, йде, аеропорти відроджуються поступово, будується новий аеропорт між Дніпром і Запоріжжям. Так що в цьому плані, я думаю, ми не будемо пасти задніх.
Ось уже після реконструкції, які літаки ми зможемо приймати, і чи буде це між Україною якісь перельоти, чи все ж таки зможемо вже і за кордон приймати?
Ну, це планується приймати літаки типу з низько розташованим двигуном, типу Boeing 737, Airbus 320. Це все планується, полоса буде на це розрахована нова, яка будується по сьомому класу. Так що все в нас попереду.
Ну, я так думаю, що якщо розквітне аеропорт, то з'являться робочі місця, так?
Да, я ж сказав, це розвиток не самого навіть аеропорту, це розвиток всієї інфраструктури навколо нього. Це податки в бюджет обласний, місцевий.
Чи звертались, можливо, вже до вас за роботою?
До нас в аеропорт, ну, приходять люди, звертаються за роботу, але, на жаль, ми зараз не можемо взяти повний штат набрати, тому що, ну, немає зараз польотів.
Так.
Зараз особовий склад аеропорту, ми займаємося, приводимо летовище до порядку, ну, підтримуємо, ремонтуємо техніку, яка є в наявності. Планується закупка нової техніки. Я вже казав, що обласним бюджетом <clears throat> закладені кошти і державним бюджетом.
На це гроші будуть виділені.
Ти знаєш, Вікторія, мені б цікаво було спробувати себе ось у ролі, можливо, бортпровідниці або ж працівника аеропорту, дізнатися саме життя із середини. Можливо, ви зможете нам розповісти якусь таку цікаву історію, пов'язану з аеропортом або ж з його працівниками, от яка для вас така запам'яталася найбільше за роки вашої праці там?
Та історій взагалі-то таких не було, щоб незвичайних. Ви зрозумієте, що для того, щоб пасажир один перелетів з міста А в місто Б, ну як, приходите в аеропорт, пройшли реєстрацію, здали багаж і пішли. Для цього працюють десятки і сотні людей. Це і авіаційна безпека, і <clears throat> служба і перевезень, і аеродромна служба. Все зав'язано, я казав, на безпеку польотів. Щоб комфортно і швидко пасажир долетів, куди він хоче.
Якщо порівнювати роботу у коли ще так раніше так існував аеропорт, і порівнювати, яким він буде, як змінилася взагалі робота всіх працівників?
Так.
Чи вона, можливо, якось вдосконалюється техніка, чи, можливо, якісь полегшення у їхній роботі будуть?
Ну, звичайно, техніка вдосконалюється, це апріорі, що стара техніка працювати довго не зможе. А на рахунок праці, да. Ну, ви знаєте, у нас зараз працює, я дивлюсь, декілька пенсіонерів. Ну, це їхнє життя, аеропорт – це їхнє життя. <clears throat> Розмовляю з ними. Да, от вони кажуть, раніше, да, аеропорт працював, це все, зараз ні. Ну, я думаю, що все-таки ми запрацюємо. Як буде.
А от чи для всіх працівників є, наприклад, якісь курси підвищення кваліфікації, чи, можливо, якісь тренінги?
Так. Так. Курси проводяться з авіаційної безпеки. І <clears throat> також працівники по напрямку своєї роботи також проходять курси. Раз на 3 роки. Підвищення кваліфікації це необхідно, тому що вимоги постійно змінюються. І ІКАО, і ІАТА, <clears throat> вони присилають кожен рік нові вимоги, і тому працівники підвищують постійно свою кваліфікацію.
От ви сказали, що у вас працюють люди поважного віку, так?
Так.
Що вони розповідають про аеропорт? Тому що ви кажете, вони ними живуть. Цікаво, які їхні враження про ту роботу, яка була раніше?
І що, можливо, очікують нині?
Враження. Ви знаєте, коли воно працювало, все літало, це одне. Зараз не літає, це зовсім у них враження інші. Але вони теж знають, що воно все запрацює, тому вони ходять на роботу і стараються для того, щоб все це найближчим часом знову почало діяти.
От чи вони підказують, можливо, як краще зробити, на що спершу?
Чи, можливо, ви вже їм показуєте?
Значить, вони <clears throat> володіють повну інформацію про аеропорт. Вони знають, де що розташовано до останньої дрібнички.
Дрібнички.
Да. Тобто вони з цими проектами, проєктанти, вони підказують проєктантам, що там потрібно зробити, де що розташовано. Тобто вони проводять колосальний обсяг роботи.
Ми вам дякуємо за спілкування. Ще раз вітаємо вас зі святом.